Заспівай но, мій синочку, лиш тобі відому пісню, та підемо до садочку, бо цій пісні в хаті тісно. Хоче волі в дикім полі, вітру буйного і грому, хоч у полі терня коле, та душа не знає втоми. Слів нема у тої пісні, лиш вібрації сердечні, що пронизують наскрізно, заповняють порожнечі. У тій пісні шепіт моря, мерехтіння зір космічних, з ними янгол в ній говорить про усе, що зветься вічність. Заспівай но, любий сину, пісню серця сокровенну, хай вона до неба лине і вертається доземно, щоб осяяти всю душу світлом дивним і пречистим, щоб душа світилась дужче і сягла найвищих істин.